Вашингтоні на найвищих щаблях обговорюють можливість надання Україні зброї для захисту. В інтерв'ю «Голосу Америки» колишній посол США в Україні Стівен Пайфер пояснив, чому він вважає, що збройна допомога потрібна. Продовжує Богдан Цюпин.
Tanks and artillery inside.
На думку Стівена Пайфера, Росія на Донбасі розбудовує умови для замороженого, але постійного конфлікту.
What, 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 what do you need?
В цій ситуації Україні потрібна якнайбільша міжнародна допомога.
Well, I think Vice President Biden's
Я вважаю, що візит віце-президента Байдена до Києва дуже важливий, щоб виявити політичну підтримку президентові Порошенку та його уряду, які постали перед складним завданням не лише на сході України, але й у справах необхідних економічних та політичних реформ, антикорупційних заходів тощо. Сподіваюся, що Україні пообіцяють можливість збільшення економічної підтримки відповідно до того, як запроваджуватимуться реформи.
Стівен Пайфер наголосив, що без реформ в Україні зовнішня фінансова підтримка результатів не принесе. Але окремо він зупинився на питанні військової допомоги і висловив незгоду з побоюванням адміністрації Обами, що це могло підштовхнути Москву до ескалації конфлікту.
that assistance
Сполучені Штати повинні вже зараз надавати і військову допомогу у вигляді оборонної зброї, наприклад, переносну антитанкову зброю. Це майже негайно дало б можливість українцям захиститися. Зараз в адміністрації президента США переважає думка, що надання зброї українцям підштовхне росіян до ескалації. Я розумію цю стурбованість, але дивлюсь на це інакше. Після боїв з російською армією у серпні українські військові побачили, що не можуть перемогти росіян. Я не вважаю, що українці хочуть поновлення повномасштабних бойових дій у східній Україні. Але якщо українці отримують оборонну зброю, то зможуть підвищити ціну для росіян у випадку їхньої агресії, і це може стримати Росію від спокуси поновити бойові дії.
Стівен Пайфер назвав три головні потрібні елементи дій щодо України. Якщо на першому місці безпосередня допомога Києву, то далі, на його думку, йдеться про питання ширшої міжнародної політики.
A second part is really going to be
Друга частина – це зміцнення НАТО і кроки задля запевнення союзників, насамперед в Балтії та Центральній Європі, які стурбовані діями Росії. А третя – це тиск на Росію в першу чергу з допомогою санкцій, щоб домогтися змін в російській політиці. Найскладніше буде забезпечити, щоб США та Є С співпрацювали для гарантії довготерміновості санкцій, або принаймні, щоб переконати росіян, що це буде довговтерміновою політикою, бо саме це може змусити їх змінити думку. Я вважаю, що президент Путін думає термінами короткої перспективи і сподівається чогось досягти в Україні вже зараз і отримати послаблення санкцій до того, як вони тяжко вразять російську економіку. Мені здається, що Захід повинен дати росіянам зрозуміти, що допоки російська політика не зазнає серйозних змін, санкції триватимуть.
Богдан Цюпин, Голос Америки.